Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам відправитись у подорож. А на чому ми будемо подорожувати, спробуйте відгадати. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Дві руки він має і вгору підіймає. Малята, ви здогадалися, що це? Це тролейбус. Тож 1, 2, 3, 4, 5 почали подорожувати. Ось ми і приїхали до весняного парку. Давайте порахуємо, скільки дерев у парку. 1, 2, 3, 4, 5. У парку 5 дерев. А скільки у парку пташок? 1, 2, 3, 4. Пташок 4. Чого більше? Дерев чи пташок? Дерев більше. А наскільки? На одне. Одна з пташок зозуля. Заплющте очі і послухайте, скільки разів вона прокує. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала.
Ку-ку, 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 ку-ку.
То скільки разів прокувала зозуля? Зозуля прокувала 4 рази. Пограємо ще раз.
Ку-ку, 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 ку-ку.
Скільки разів прокувала зозуля? Так, вірно, 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо подорожувати. Малята, а що їдять птахи? Вони їдять комах, насіння, зернят. Пропоную вам пограти в гру, погодувати пташок. Ми залишимо їм зернятка у годівничках. Нам потрібно докласти стільки зерняток, щоб було 5. Скільки зерняток у першій годівничці?
Немає жодної зернятка. Докладемо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки у першій годівничці зернят? Так, вірно, 5. А давайте подивимось, скільки зерняток у другій годівничці. 1, 2, 3, 4. 4. Скільки треба докласти, щоб було 5? Одне зернятко. Молодці. Подивимось на третю годівничку. Скільки тут зерняток? 1, 2, 3. Три зернятка. Скільки треба докласти, щоб було 5 зерняток? Так, 2 зернятка. 1, 2, 3 і 2 буде 5. І подивимось на останню четверту годівничку. Скільки тут зерняток? 1, 2, 2 зернятка. Скільки треба докласти, щоб було 5? Діти, пропоную вам самостійно докласти зерняток у четверту годівничку, щоб було 5. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчуємо подорожувати. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.